Ішла по місту картоплина, а назустріч цибулина. Картоплина модна й пишна, як пані вельможна, на ній плаття підрізане, коротше не можна. Цибулина так зраділа: "Здорова була, ми ж з тобою, картопелько, з одного села". І кинулась цілувати, міцно обняла. Картоплина скривилася. Скатерчу дорожка. Що за слово картопелька? Я тепер картошка. Що ти мене облапила, словно ненормальна? Це ж уму непостижимо. Яка ти нахальна. Просто ужас, яка у тебе грубая манера. Обнімаєш, наче п'яного міліціонера. Як так буде обнімати цибулина кожна, то це ж просто моментально зібрати ящик можна. Що за ніжності телячі? Ти забула вроді, що ми в городі з тобою, а не на городі. Будеш лізти цілуватись до баби своєї, вийдеш зразу з провінції та периферії. І брикнула цибулину модним закаблуком. Фе, сказала, як у тебе сильно пахне луком. І між людьми зустрічає блукалу породу, яка хати цурається і рідного роду.